Всім привіт, з вами Misteriko, і сьогодні ми будемо знімати обзор на просто офігенний мод, який нам дозволить стати справжнім супергероєм, таким накачаним, мускулистим супергероєм. Е, що ж, тут дивіться, ну бачите, як я построю таку аркаду, тут два сундуки. Як я відкрию той сундук, бачите? Як я відкрию той сундук. Як я відкрию той сундук. Так. А ну, чи тут відкриється? Все. Е, якщо я відкрию цей сундук, зараз вийду з креативу, то тут будуть костюми. Що ж, давайте приступимо до перегляду. Перше візьмемо перший костюм, і, до речі, тут треба до цього моду ще встановити ще один мод, який називається Boodless, чи як. Е, ну, якщо ми нажимаємо на якусь там букву, я, бо я собі просто змінив. І е, у нас відкривається така менюшка з різними такими фігнюшками. Ну, там, де треба вставляти броню і е, різні амулети. Давайте вдінемо цей костюм і візьмемо вид від лиця третього. І дивіться, який ми крутий. І, до речі, у нас цей, та броня наложується не як броня, бо якщо броня у нас, вона так ніби нам дає більше об'єм, а як вона нам як скін дає. Подивіться, у нас є такий крутий плащ ззаді, у нас такі якесь волосся таке дивне, як е, гопніків. Е, ну, і цей костюм називається якийсь е, Storms костюм. Е, за допомогою цього ми зможемо, за допомогою цього костюму ми зможемо, ми маємо більшу силу, і ми зможемо літати. Е, зараз я можу, хоча, так, з, зараз я зроблю желізних големів, і ми продемонструємо силу цю. Будемо демонструвати. М, желізні блоки. Напишу. Так, желізні для блоки. Так, от. Є желізні блоки. Візьмемо ще тикву. Тиква, от. Все, зараз построїмо. Я візьму більше тикв. Два. Два. І строїмо големів повну. Так, і чотири хватить, думаю. Їх треба виштовхати. Зараз я вам докажу, що я без креативу можу літати. От бачите, я вийшов з креативу, я можу літати. У нас дається ефект, який називається Flight, і ми можемо літати за допомогою цього ефекту. Давайте перевіримо силу, я в креативі краще перевірю, бо вони будуть бити зразу. Сила сім, сім урону вісім. Такий як алмазний меч. Зараз візьмемо, давайте наступний костюм. А ні, хоча, може, я забув розказати дещо. Якщо ми нажимаємо F, то ми там, де ми наводимо, то буде бити туди блискавка. Дивіться, ми можемо, будемо всіх карати просто.
Що? Ну, чи тут? От так. Ми будемо от, от, ще раз покажу, нажимаємо англійську букву B, F, яка є біля букви D. Нажимаємо і б'є блискавка. А зараз. Ой, залагало я. Так. Е, йдемо до наступного костюму. І це зараз той костюм ми сховаємо, зараз скинемо. І ставлю. І вдягаємо, беремо костюм Флеша. Того Флеша, який Марвел, з ким я дивився мультфільми спочатку, коли був в дитинстві. І, ну, Флеш, він скоро бігає, дуже скоро бігає. Ще, до речі, візьмемо кольцо його. Так. Е, от і ми взяли його костюм, ми його вдягаємо. Ось так ми виглядаємо, дуже круто. Ми бігаємо швидко. І ми вилазимо на блоки. Так, я вже пропалив наступну функцію. Дайте я зразу її розкажу, оскільки я вже її пропалив. Ну, знову другий раз пропалив. За допомогою цього костюму ми зможемо бігати. Зараз я виключу дощ, бо лагає через нього. Де тут є? А от. Ми, за допомогою цього костюму ми вже зможемо бігати по стінам, дивіться. От, бачите? Хіба це не круто, це офігенно. Е, За допомогою ультра своєї супер-ультра ультра швидкості ми зможемо швидко бігати. Е, так, якщо ми нажмемо F, наші ефекти всі усиляються, і якщо ми вдінемо костюм на ту кнопку, яку я казав, вдягаємо костюм і е, нажимаємо F, тоді наші селе... цей, ефекти всі уси... ніби пару раз сильніші там. І знову зараз я скину костюм. Так, складаємо цей костюм. Ще скину всю решту. Тепер беремо костюм Місіс Марвел. Це дуже така прикольний костюм, дивіться. Я не знаю, я справді хто тут така. Я не дивився про неї і взагалі перший раз таке чую. Е, ось так ми виглядаємо дуже круто. Нам дається сила і е, регенерація ефекти. Зараз я вийду з креативу. Якщо ми нажмемо на англійську букву, це не на англійську букву, на наш на нам лок, на нам лоці е, цифру один, ну та клавіатура маленька, що справа. Нажимаємо один і ми перетворюємося в в Стоп. Щось не то. Зараз я дам на паузу і попробую <clears throat> владнати цю проблему. От і пройшла магія, але я не зміг вирішити цю проблему і, ну, я зараз скажу, що мало бути. Якщо ми нажимали на намлоці на один, то ми мали перетворюватися, а вот, то інша, от, функція інша. Якщо ми беремо, нажимаємо на англійську букву F, то у нас в руці, з руки робиться булава. Зараз ми продемонструємо так, зараз силу перевірю.
Е, підходимо. От без тої булави сім урон, а ми нажимаємо булаву. От дивіться. Беремо булаву і урон чотирнадцять. В два рази збільшується урон. Це офігенно. Е, так, зараз нажимаю еф п'ять. Може, все рівно не діє. Зараз скажу, що мало бути. Коли ми нажимали на намолоці один, то ми мали перетвори... то ми перетворили... ми мали би перетворитися в диван. Я щось без запису пробував і мені вийшло. Не знаю, що зараз сталося. Але, ну, але ми перетворяємося в диван. Ну, мали би перетворятися в диван. Зараз беремо наступний костюм. Вибачайте, я не знаю, що це сталося. Беремо костюм якогось Дестроука. Беремо його, видягаємо. Дивіться, як, як круто проанімовано. Це як черепашка ніндзя ззаді. Дуже крута анімація. <clears throat> Респект автору цього мода. Е, так, що ж нам дається, які ефекти? Нам дається повно різних ефектів, ми скоро бігаємо. Якщо ми нажимаємо на F, то нічого не робиться. На наволоці теж і R. А ні, щось зробилось. От, дивіться. Зараз покажу. Так, супер. Якщо ми нажимаємо один, то ми на, на намлоці один, то ми знімаємо маску. Це офігенно. Зараз продовжуємо. Візьмемо наступний костюм. Змогли, напевно, подумати в Misteriko. Зараз є ж повно крутих модів на, е, на всяких супергероїв, але такого крутого моду, як цього, немає вже. Так, якщо ми вдягаємо костюм е, Wonder Woman якусь маск, ну там все, Wonder, Wonder Woman, от, е, то нам даються ось таких повно ефектів. Ми теж можемо літати. Е, сила в нас яка? Йох ти ж. Мені здається, чи ж? Щось. Де той голем ще був? Щось занадто якась дуже сильна сила. Чи то він був покоцаний такий? Ні, здається, це дуже така велика сила. От ми получаємо просто безмежну силу, ми дуже сильні. Якщо ми нажимаємо на F, то нічого. На намлоці один нічого. А ні, щось сталося. У кольця нам даються. А ну зараз я ще провірю силу. Заспавнимо, візьмемо якогось моба, візьмемо креатив. Так, це тут різне. От різне, і десь тут візьмемо, що не знаю. Давайте зомбі візьмемо. А ні, слізні, ні. Де той зомбі, зомбі, зомбі. Нема зомбі, тоді візьмемо скелета. Скелета, говорю. Так, взяли ми скелета, спавнимо. І що ж він не п'є? У нас просто величезна сила. А, і до речі, з мобів може випадати такі очки, якщо тільки що ви змогли помітити. І е, за ті очки я не знаю, що можна робити. А ну, якщо ми нажмемо на нам один. Нам один. От.
Все рівно сила така сама. Не знаю, то напевно анімацію просто змінює. І щось воно не дуже так часто змінює. Ой, не то. А от, ну. Змінилося назад, беремо далі вид. І переходимо до наступного костюму. Скину. Так, не треба нам ці всі лашмоття. Скинемо поки що. Так, переходимо до наступного костюму. Наступний костюм це є Nightcrawler's Mask. Е, так, він мені дуже подобається. Зараз я скоро зроблю день. Коли ми його надягаємо, дивіться на анімацію, у нас є хвіст, який рухається. Нам даються такі ефекти, як швидкість, сила і е, пригучість. От ми так робимо. І е, коли ми нажимаємо на англійську букву F, то ми телепортуємося. Але телепортація на дуже великій відстані не зможна буде. А ні? Хоча можна. Стоп, ну. Ні, на дуже великій відстані не можна. Але на такій нормальній відстані можна, ми так швидко телепортуємося і краще навіть, ніж ендерперлами. Е, от коли ми нажимаємо, ще раз повторю, нажимаємо англійську букву F і ми телепортуємося. Це дуже крута супер е, можливість. Зараз знімаю костюм і переходимо до наступного костюму. Це костюм Росомахи, він теж дуже крутий. Ми його надягаємо. І о, так ми виглядаємо, такі волохаті руки, як справжнього Росомахи. І е, в нас є такі ефекти, як швидкість, сила, пригучість і е, пригучість два і восстановлення чотири. Зараз я вийду з креативу. Е, так, е, нажимаю, якщо ми нажимаємо на англійську букву F, то у нас з'являються когті Росомахи. І лише послухайте цю анімацію, яка вона крута. І ще, до речі, у нас очі змінюються на злі. Бачите, у нас зараз такі квадратні добрі очі. Коли ми нажимаємо на F, то у нас одночасно і очі злі, і вилазять когті. Коли ми нажимаємо F, то у нас урон десь під тридцять, а так у нас урон п'ятнадцять. Так, переходимо до наступного костюму. Це костюм якогось Мартіана. Ми надягаємо костюм. І отак ми виглядаємо. Теж крута анімація, такий великий плащ. Перше, що ми зможемо робити, ми зможемо літати. Ну, літати там є повно таких костюмів. Так нам даються такі ефекти. І коли ми нажимаємо на англійську букву F, то ми робимося невидимими. Хіба це не круто? Плащ невидимка. Можемо тепер всіх тролити на серверах. До речі, пропадає не тільки наш скін, а пропадає і ціла броня. Е, зараз зроблюся видимим. І, до речі, ще нам додається цей, е, ще один ряд сердечок. Так, ставлю костюм і якийсь костюм якогось Харлей, Джокера якогось. Е, так, зараз я відхилюся.
Цей костюм мені він не подобається майже нічим, бо у нього немає ніяких е, крутих можливостей. Нажимаємо F нічого, і на нам один, е, на нам лок один теж нічого. Е, то ну, той костюм мені не подобається. Нам даються такі ефекти, як швидкість, сила, пригучість і е, регенерація. Але хоча що, прикольний костюм. Ну, може і робиться, може він щось тут змінює. Ні. Але проанімовано в будь-якому випадку дуже е, круто. Е, з, респект за цьому, респект за цей мод автору мода. Е, ссылка на цей мод буде в описанні. Так, зберемо далі, переходимо. Так, бачите, тут круті костюми. Е, так, з Booster Gold Mask, чекайте. Щось, а, ну тут. Так, він тут є. Е, то бустер такий, е, беремо цей ж той костюм і подивіться на анімацію. У нас є такий дроїд, який нам буде стріляти. Е, і у нас даються такі ефекти, як швидкість, сила, пригучість і е, цей сопротивлення урону, не знаю, як тут. І ще ж, напевно, ви думаєте, чого ж я не показую рецепти модів. Спочатку цей, тут модів нема. Ну, нема, тобто модів нема, язик заплітається. Нема рецептів крафту тут. Е, цей мод ще поки що знаходиться в розробці, і тут буде додаватись повно ще крутих костюмів. Так, що ж той костюм може? Якщо ми нажимаємо на англійську букву F, то ми можемо стріляти такими штучками. Е, так що ми виглядаємо. І от стріляємо ми від тими штучками. А ну, чи в нас змінюється вигляд? Ну так. Ні, нічого, ніякий вигляд не змінюється. Так, з... не сюди вже. Так, скидаємо той костюм. І зараз перейдемо до наступного костюму, до костюму людини-паука, якого, напевно, кожен знає. Так, ми беремо, вдягаємо костюм того паука. І нам даються такі ефекти, як ви самі бачите. Зараз павутину трошки на пізніше візьму. Так, ми в... по-перше, ми зможемо влазити на стілах, як людина-павук. Коли ми зажмемо Shift, то ми будемо стояти на місці. І, і ще пригучість нам велика дається, ми дуже високо пригаємо. Е, так. Ліземо по стіні, ми можемо лазити по стіні, якщо ви бачите. І що ж ви думаєте, таке в мене в інвентарі? Зараз, і ще якщо ми пригаємо з висоти, нам урон не наноситься. От я казав, що вам аддон треба встановити. Ми нажимаємо на ту кнопку, на яку ви встановили, щоб відкривалася ця менюшка. Беремо, перетягуємо цю штучку сюди. І коли ми не будемо нажимати на букву F, то ми стріляємо павутиною. І зараз ще покажу вам, коли ми будемо стріляти в якихось мобів. Ні, не то. Ні, тут теж не то. О, корову візьмемо. Е, якщо ми заспавнимо корову і стріляємо в неї, то вона заліпає в павутині.
Хіба це не круто, справжня людина паук? Але ще б змогли додати таке, щоб пролазити можна було через паутину тут. Е, це, здається, все про цього паука. Перейдемо давайте до наступного костюму. Так. Е, ще лишилось два костюми і буде найкрутіший костюм, який мені найбільше подобається. Так. Скидаємо. О! Точно, я ж забув сказати. Е, коли ми людиною пауком нажимаємо на, на млук один. Ух ти ж. Тут. Стоп, тут, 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 здається, додали ще аддон, і тепер тут повно людин павуків. Якщо ми нажимаємо на англійській букві на млок. Зараз дайте. Я вийду. Я чесно не знав, я коли перевіряв, перше такого не було. Ми нажимаємо на намлоці один, то ми змінюємо скіни. Подивіться, які це круті скіни. Я зараз вам всім покажу, всіх покажу скіни. Капець. Чесно не знав про таке. Тут дофіга нових крутих скінів. Чекайте, я зайшов. А, тут цей. Оці круті скіни. І ви зможете робити різні сили, ніби у кожного костюму є своя різна сила. Ніби сила удару. Е, так, переходимо. Ой, точно, куди я ставлю? Стоп, стоп, стоп. Так. Е, то далі костюм йде е, такий. Потім ви думаєте, чого я не вдів, е, чого я не вдів цей е, маску. Зараз я вам покажу. От так ми виглядаємо без маски. Коли ми надягаємо маску, пор, дуже портиться нам вигляд, але якщо ми нажмемо, якщо ми заберемо, якщо ми на перший слой візьмемо в руку, і там нічого не буде, нажмемо на англійську букву F, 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 F. Стоп, може треба вийти. От, вийшло. І якщо ми нажимаємо на англійську букву F, ну не знаю, щось поламалося. Але якщо нажимаємо на F, то нам має даватися просто паличка, і яка нам дає сім урону, такий як алмазний меч. Нічого такого особливого. Скидаємо цей костюм і переходимо. А ні, ще не переходимо. Так, зберемо того костюму голубого. Ми виглядаємо ось так. У нас якась збоку є якась штучка для пістолету. Так, з... якщо ми нажимаємо F, то нічого. Ну, стоп, F п'ять, а ну. Чи F. І на намлоці, на намлоці теж нічого. Так, щось нехай. От і все, що цей костюм може. Зараз я беру наступний костюм, самий крутіший костюм Халка, про кого якого. Ну і всі про Халка знають, зеленого в шортиках дівочих. Не знаю, в мене погана уява. Що ж той Халк робить? Дивіться, по-перше, нам дається повно ефектів, дуже багато. Сила в нього просто дуже величезна. Ну що ж, це Халк ж.
Халк, ну, здорова сила. Потім ми пригаємо високо, дуже високо. Е... Так що. Я дивився. Ні, нічого. Е, Коли ми нажимаємо. Зараз, хоча нічого, не коли ми нажимаємо, от міну щось. Так. От міняється скін, скін не міняється. Так, зараз переходимо до самого крутішого. Ми можемо високо пригати. Якщо ми нажимаємо на англійську. Стоп. У мене щось не то, це якийсь мод трохи дивно робить. Я коли нажимав на англійську букву F, а хоча ні, стоп, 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 я знаю, знаю. Так, тут треба зняти оце. F. І ми бабахаємо навколо себе. Хіба це не круто? І ще коли ми пригаємо і нажимаємо Shift, зараз пригаємо і нажимаємо Shift, то ми пригаємо і робимо супер прыжок Халка. І наносимо всім навкруг урок. Урон. Я ще зараз покажу, я тут нажимається насправді на F. Але я забув просто зняти ту штучку людини паука. І натягуємо ще раз цей костюм. І коли ми нажимаємо на букву F, зараз в першому слоті, то нам з'являється така штучка B B Gun, і вона стріляє, і вона, не знаю, насправді вона, здається, відштовхує сильно, але урон в неї дуже слабенький. А ну. Так, о, бачите, вона відштовхує просто сильно. Е, якщо ми зараз знімемо і не будемо нажимати F, то нам та штучка не дадасться. Не дасться. Тобто треба вдягнути, нажати F, і нам дається така штучка, ми зможемо з нею стріляти. Ну що, здається, я розказав все про цей мод. З вами був Misteriko. Всім дякую за перегляд, всім підписуйтесь на мій канал. І всім bye-bye.